Е, Вадим. Дар'я. Дар'я. Міша. Діана. Ближче до дітки. Так. Єва. І Максим. Ой. Мазуренко Міша. Диплом. Одразу так. Мануйлова Лера. Міша. Паладєва. Руденко Саша. Вот так. О. Так. Зубкова. Козакова. Адамов. І Максим. Де Максим? Ну що, сіли дітки на свої місця.
Поволі, не забудь, не забудь, що на тебе в школі ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе в школі ждуть. Не багато і не мало, нам уроки задавали, а закінчились уроки, ми розбіглися навтьоки. Не забудь, не забудь, що на тебе вдома ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе вдома ждуть. А вдома як удома, відпочине наша втома, і підемо ми гуляти, щоб хороший настрій мати. Не забудь, не забудь, що на тебе друзі ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе друзі ждуть. Не багато і не мало, ми на вулиці гуляли, а як сонечко сідало, нашу пісню заспівали. Не забудь, не забудь, що на тебе всюди ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе всюди ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе всюди ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе всюди ждуть.
Молодці.
Поставили, вони вам зараз не потрібні.
Такою гарною, сказав синок. Слухняна, першокласниця, яка прийшла зі школи, питає мама. Оленко, а хто за тобою сидить? Я не знаю, бо вчителька сказала, що назад обертатися не можна. Запам'ятала. Марійко, чому ти всі цукерки поїла сьогодні? Розсердилася мати, заглянувши в буфет. Я ж просила тебе залишити ще й на завтра. Матусю, ти ж вчила мене не залишати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Нічого.
Вам не подобається?
Нічого. Мамо, я піду скупаюсь. Не можна, синку, вода холодна. Нічого, а я ж, ой, а я ж спортивна. Чи я більша? Мамо, дайте мені горіхів. Добре, візьми собі повну жменю. Дайте, мамо, самі, ваша жменя ж більша. Добра справа. Мамо, я сьогодні зробив дуже добру справу. Яку саме? Двоє запізнювалися на поїзд, я нацькував на них нашого пса. І вони так тікали, що встигли на поїзд. Починається навчальний рік. Син збирається до школи. Мамо, зараз я першокласник, а наступного року мами буду другорічником. А ти де був? Хлопчик повернувся зі школи додому. Глянула мати, а нова його шапка подерта і вся у грязюці. Це що? Та це хлопці. Що хлопці? Скинули з мене шапку і почали у футбол грати. А ти ж де був? На воротах стояв. Щира розмова. Павлику, ти сьогодні не йдеш до школи? Спитав батько сина, помітивши, що той не збирає портфеля. Ні. Чому? Учителька сказала, щоб сьогодні до школи прийшов ти. Яку сорочку? Мамо, яку сорочку ви мені сьогодні дасте? Гукає Петько з ванної. З коротким рукавом. А чого це ти питаєш? Щоб знати, допоки мити руки. Не дозволяю. Не піду більше до Школи. Заявив хлопчик після першого дня навчання. Ні читати, ні писати я не вмію, а розмовляти мені не дозволяють.
Не встиг. Малий Славко приходить додому. Весь у грязюці. Мати сердито запитує, який у тебе вигляд? Що ти робив? Впав у болото. У нових штанях я не встиг їх зняти. На кого схожий? Мишко повернувся додому, брудний, сорочка мокра, штанці порвані. Ти тільки поглянь на себе в дзеркало, на кого ти схожий? Сварить його мати. Якщо ти мене впізнаєш, значить на себе схожий.
Бабуся випроваджає онука до школи. Дивися ж мені, Олешко, щоб зошити були чисті. А на чому ж я тоді писатиму, бабусю? Дивувався той.
На тобі, на тобі, Юрку, гроші, купи в магазині два кілограми яблук. Та скажи тітоньці, що хороших зважила, бо це для гостей. Купив хлопчик яблук і подався додому. А що, Юрку, чи добрих яблук купив? Добрих, мамо, поганого жодного, я кожне куштував.
Андрійку, Андрійку, чому ти такий замурзаний?
Куштував.
Питає дядько. Я навіть можу вгадати, що ти їв сьогодні. Вгадайте, яєчню. От і не вгадали. Яєчню я ще вчора їв. Слухняний. Що з тобою, хлопче? Чому плачеш? Мати наказала, щоб я не переходив вулицю, поки не проїде трамвай, а на цій вулиці нема трамваю.
На, под... На подвір'я залетів футбольний м'яч. Якась тітка схопила його і почала кричати: чий це м'яч? А вікно розбилось? Запитав Гена. Ні, тоді мій.
Від усмішки засіяла веселка в небі, поділись усмішкою щедріш, і вона не раз повернеться до тебе. І тоді хмара слика, танець, музика дзвінка, і настрій Грає коник найніжніше, із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки сонячної вмить. Із усмішкою щонич, і залишимо долоньками листати. Тоді морозника, танець, музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки де усіх тепло, до слона і навіть до малої мишки, то нехай, щоб добре всім було. Лиш очі плекаються усмішки. І тоді хмара слика, танець, музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Оце так вчитель. Мамо, а наш вчитель ніколи не бачив коня. Як це? Дивується мати. Сьогодні в нас було малювання, я намалював коня, а вчитель підійшов і запитав, що це таке?
Про слонів. Учителька розповідала про слонів. Після пояснення запитує Петрика: скажи мені, будь ласка, Петрику, де можна знайти слона? Ніде. Слон надто великий, щоб загубитися.
Теж забули. Першокласниця на уроці декламувала вірш і збилася. Настала прикра пауза. Учениця повернулася до учительки, чекаючи, що вона підкаже, а потім спитала: що, ви теж забули?
Неслухняний учень, малий Петрик пішов до школи. Учитель питає його: Петрик, чому ти не вивчив у школі? Ви же мені казали, якщо я не виконую домашнього завдання, щоб у школі не з'являвся.
Роса. Хто знає, від чого роса? Питає учитель. Я знаю, піднімається Іванко. Ви знаєте, земля крутиться так швидко, що аж пітніє. Чому ти вириваєш аркуші з підручника? Запитує учителька Василька. А я не всі, тільки прочитані, щоб помилково не читати одне й те саме.
Коли зривати, коли зривати яблука? Учитель запитав неуважного учня, коли можна зривати яблука? Учень відповідає, коли собака прив'язана.
Владику, я мав розмову з учителем, а тепер питаю тебе, хто найбільший ледар у вашому класі? Я не знаю, тато. А ось і ні, знаєш, хто сидить і просто дивиться, як інші читають або пишуть. Наш учитель, тато.
Ми пам'ятаємо той дзвінок веселий, що продзвенів нам перший раз, коли прийшли ми з квітами до школи в свій самий кращий перший клас.
Так схожа на матусю учителька моя, така ж привітна і така ласкава. Я жити в неї вчуся, горнусь до неї я, вона країни знань, зоря яскрава.
Панує в класі тиша, коли говориш ти, бо як струмочок лється твоя мова, і хочеться летіти в незвідані світи, де нас чекає доля барвінкова. Спасибі тобі, рідна, за серце золоте, за мудрість, за турботу і, і терпіння. Посіяне тобою любов'ю проросте, бо сходиться із доброго насіння. Моя учителько, спасибі, що ти є. Життя шкільне з тобою сонячним стає. У юнім серці ти як зірка золота. Моя учителько, любов моя свята.
Учителько, порадник наш і друг, ти світло, що зорить над нами. Давайте зробимо широкий круг і заспіваємо їй щасливими вустами.
Вгорі, ти всміхнулась весело, милій дітворі. Оченята сірі, карі голубі, глянули, повірили сонцю і тобі, наче сині журавлята, першокласники малі, треба вчити їх крилато, щоб зросли, мов журавлі. Треба мрії розгадати, гори радісних сумних. Перша вчителька, як мати, я журавушка для них. Перша вчителька, як мати, я журавушка для них. Кольорами осені, через січень шлях, та стають дорослими діти на очах. Оживлять країною, мов за птахом птах, силою журавлиною, піснею літа. Наче сині журавлята, першокласники малі, треба вчити їх крилато, щоб росли, мов журавлі. Треба мрії розгадати, гори радісних сумних. Перша вчителька, як мати, я журавушка для них. Перша вчителька, як мати, я журавушка для них.
А ось і останнє.
Ця сторіночка цікава, в ній живуть слова ласкаві, добрі, щирі, мудрі, світлі, як благословення в світі.
На рушник крошити, хліб кладемо сіллю, щоб хороші вчинки славили родину.
Щоб у нашій праці і в усні весіллі шанували в світі над усе людину. А на величнім місці, що посередині стола, свіча яскраво запалала, як
Символ вічного щасливого життя.
Так. А й справді, подивіться, запалала свіча на середині стола. І дійсно, ви тільки що сказали, дітки, що це символ світлого, щасливого життя. А ще, дітки, свіча – це символ великого бажання до знань. Для того, щоб ця свіча, яку ви сьогодні запалите від моєї, щоб вона вам освітлювала шлях у подальшому житті. І хай Господь вас благословляє, хай на добрі справи вас наставляє, і хай від злого і недоброго вас у житті оберігає. Тож встаньте і прийміть від мене цю знак цієї свічі. Жагу до знань, щоб ніколи не згасав цей вогник бажань великих у вашому житті. Помаленьку і не поспішайте. Підходьте ширше, ближче, дітки, до свого місця. Так, так, запалили. Щоб не згасла свічечка.
Свічки, вони поєднані ось тут. І я вам бажаю щасливої дороги у шкільному житті. Ну і вам останнє слово побажання хочу, діти, сказати всім гостям, всім рідним, близьким.
Хай злагода і мир будуть у вас на дворі, а лихо нехай обминає ваш поріг.
Туди, туди. Туди. Настя, ти стоїш, Настя. Настя, ти стоїш.
Хай діти і онуки шанують вас завжди, а доля вам щедрі дарує плоди.
Аліна. Голосніше.
Як сонце на небі щоденно сіяє, так щастя в житті вашім хай розцвітає.
Як вода джерельна, будьте ви здорові, хай сміються очі і не хмуряться брови. Хай живуть у серці почуття високі, хай вам дарує доля сто щасливих років.
Ми всім вам бажаємо баж...
Бажаєм щастя, скажімо один одному. Бажаєм щастя, скажемо усім. Всі неприємності забувши у тому, сердечним словом всіх благословім.
Баж...
Бажаєм щастя,
Скажімо один одному.
бажаєм щастя, скажемо усім.
Скажемо.
Всі неприємності забувши у тому, сердечним словом всіх благословім.
Тримайте ваших мудрих діток, і хай ця свічка ніколи не згасає. Свічка мудрості, свічка довгого, щасливого, освітленого Богом життя. До зустрічі!